Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Вашій увазі я хочу представити вироби, які були придбані мною недавно на інтернет-ресурсі OLX і у різних продавців, і які мені дуже і дуже сподобались. Я думаю, оціните і ви мої придбання. І так, зосередимось на одиничних предметах. Заберемо те, що нам на даний момент не потрібно, і ось. Погляньте на цю красу. В моїй колекції є 11 доливочних чайників. Я вирішила їх більше не придбавати, однак мені прийдеться купити і 12-го, тому що мені попалось рештки набору чайничків Городницького фарфорового заводу «Золотий півник». З цих двох чайничків не можна зробити висновку, що саме так називається цей набір, однак на великому доливочному чайнику там дуже яскраво художником намальований півник, тому і назва отримана від малюнку невідомого мені художника, який змайстрував, так скажімо, цю фарфорову красу. І так, я вже сказала, що є набор трьох чайників доливочний. Власне кажучи, такий чайничок невеличкий, пузатенький егоїст. І ось такий маленький чайничок. Він може використовуватись як декоративний, а може використовуватись просто-напросто на одиничну заварку. Якщо поглянути поближче, то що ми можемо побачити? Насамперед, мало того, що чудовий ручний малюнок художником зображений на цьому чайничку, однак він в досить гарному колекційному стані. Ми бачимо позолоту, яка не стерта, можна сказати, це її первозданний вигляд. Досить таки цікава форма даних предметів. І єдиний недостаток, на мою думку, цього чайничка, що він не має відповідної сіточки всередині, так як передбачено в інших чайниках, які випускались фарфоровими заводами. Бачимо, позолота йде по середині чайника, позолота й багата і носику, а також на кришечці.
Те ж саме має місце і відносно маленького чайничка. Бачимо, те ж саме позолота в носику, по кришечці. І той же саме, тільки в зменшеному вигляді, ручний розпис. Дуже гарна робота. Я вже вам повідомила про те, що цей виріб належить Городницькому фарфоровому заводу, має клеймо червоне, це перший сорт, і, як бачимо, знак якості. Це загальновідомий факт про те, що знак якості ставився на виробах досить високої якості. І, на мою думку, цей набір чайників заслуговує на те, щоб отримати знак якості. Ще раз полюбуємося на цю фарфорову красу. Я думаю, складнощів мені знайти великий доливочний чайник не буде ніякої, тому що вони не досить популярні у нас. Навпаки, оці чайнички, які я придбала, їх знайти непросто, вони не часто зустрічаються. Слідуючий виріб, який я хочу вам показати, це ось така сахарничка у вигляді форма тюльпан. Я вже думаю, ви здогадались як по формі самої цукернички, так і по розпису, що вона належить Ленінградському фарфоровому заводу ЛФЗ. Красивий ручний розпис. Ось такий. Як називається, до речі, сервіс, я не знаю, ще буду вивчати, шукати інформацію про нього. Недолік цієї цукернички в тому, що втрачена і при тому доволі таки багато позолота, тобто нею активно користувалися і, як я вже сказала, ось таке клеймо ЛФЗ. Я буду окремо знімати відео по тих виробах, які у мене є даного фарфорового заводу, і більш ретельніше зупинюсь на клеймі. Воно досить таки цікаве, на ньому сьогодні не буду акцентувати свою увагу. Слідуючий предмет, який я хочу вам показати, це знову чайничок. Ось такий чайничок. Це чайничок Полонського фарфорового заводу. Він не часто зустрічається, і це одиничний предмет. Він не входив в комплект якийсь чайний. Чому я роблю такий висновок? Тому що на ньому є ціна. Звернемо увагу ось на це клеймо. І ми бачимо, що це старе клеймо. Даний чайничок відноситься до 60-х, 70-х років. Бачимо третій сорт, зелене клеймо і ціна 56 копійок всього-навсього. Тому ще раз повторюю, що це був одиничний предмет. Зверніть увагу, незалежно від того, що він коштував 56 копійок, однак збереглася довольно таки непоганому вигляді позолота. А малюнок я довго терла його і так вертіла, і сяк. Тобто в мене були сумніви, це деколь чи ручний розпис. Я більше склонна до того, що це все ж таки деколь, про що свідчить, власне кажучи, і ціна, тому що на ручному розпису така б ціна чайника цього не була. Однак деколь досить і досить якісна. Враховуючи те, що клеймо досить таке старе і непоганий загальний вигляд даного чайника фарфору, я вважаю, що це непогане придбання в мою колекцію фарфорових чайників. І завершувати свій огляд я буду ось такою кружкою, великою кружкою на 500 мл. Я взагалі збираю кружки, як кажуть в народі, півлітрові. Люблю пити чай саме з них. Як кажуть, нальєш, то нап'єшся відразу. Ця кружка відноситься до виробів Київського експериментального художнього заводу. Вона абсолютно нова. Я вам зараз покажу її середину, гарну позолоту, яка збереглася. Такі дрібні якісь квіточки. Можна навіть сказати, що це характерно для такого ситцевого, як кажуть, малюнку. І звернемо увагу на клеймо. Клеймо, як я вже сказала, червоне, перший сорт, і коштувала ця кружка один карбованець 70 копійок. Зверніть увагу, яка позолота не тронута.
Кружка абсолютно нова. І не виключаю того, що я буду нею користуватися. До речі, я користуюся тільки абсолютно новими виробами. Всі решта я тримаю для колекції. І так, мої дорогі підписники та гості мого каналу, якщо вам сподобалось дане відео, підтримайте мій молодий канал, поставте лайк, коментар напишіть. Мені буде чудово з вами поспілкуватися. А я, Людмила, бажаю вам насамперед мирного неба, міцного здоров'я та здійснення всіх ваших заповітних мрій. Па-па!